Привіт! З вами Marina Kytina та моя авторська програма greenmobilitynews. Мені дуже імпонує те, що з кожним днем люди розбираються в електромобілях все більше і більше. І точно знають, що не лише Tesla та Nissan Leaf їздять нашими дорогами. Нібито із конекторами розібралися, які бувають і для чого кожний із них, а якщо ні, то переходьте в мій Інстаграм чи Фейсбук і читайте пости про це. А сьогодні я хочу поговорити про акумуляторні батареї. Тільки-но проходила найбільша в Європі виставка, присвячена індустрії акумуляторів The Battery Show Europe з двадцять четвертого по двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третього року в німецькому Штутгарті. Виставка об'єднала експертів-лідерів галузі, найкращих виробників акумуляторів і зацікавлених покупців в одному місці. Тому я хочу розказати про новітні технології для виробництва акумуляторів, які існують в світі станом на весну дві тисячі двадцять третього року та чекають на нас в найближчому майбутньому. Але спершу я проведу маленьке навчання з типів батарей, які зараз знаходяться в використанні електромобілів. Адже багато хто плутається у видах та відмінностях серед них. Та що говорити, я також для себе відкрила багато нового в процесі підготовки цього матеріалу. Часи свинцево-кислотних акумуляторів минули, а про минуле електромобілів я розповідала вам у своїх програмах раніше. Тож більшість електрокарів сьогодні мають два види літій-іонних батарей або батареї із вмістом нікелю та кобальту ен ем сі, nca або літій-залізнофосфатні батареї lfp. Але в чому їх переваги, недоліки і що варто обрати в своєму наступному електромобілі, я зараз вам і розповім. Акумулятори ен ем сі. Які в них плюси? Це вища щільність енергії, тобто більший діапазон руху, та швидка зарядка у холодному кліматі. Із мінусів. Вони дорожчі в першу чергу за рахунок літію та кобальту. У них коротший життєвий цикл, ніж еф ел пі, та вищий ризик перегріву. Вони використовують, е, також екологічно небезпечну сировину. Нікель-марганцево-кобальтові батареї є найпоширенішою формою електромобілів сьогодні, починаючи від Nissan Leaf і закінчуючи Mercedes-Benz і к'ю ес. Як випливає з назви, катод батареї зазвичай складається з нікелю, марганцю та кобальту у різних відсоткових комбінаціях. Елементи ем ем сі вигідні завдяки вищій щільності енергії, що дає більший діапазон руху і менш чутливі до низьких температур, тобто вони можуть заряджатися швидше у холодному кліматі. Але використання кобальту та нікелю є екологічно нестійким. Пояснюється нестабільною та неетичною практикою видобутку корисних копалин в країнах, що розвиваються і коштують дорого, що робить ен ем сі дорожчими, ніж ел еф пі за одиницю енергії. Виробники автомобілів зазвичай рекомендують власникам заряджати батареї ен ем сі лише до вісімдесяти відсотків, щоб уникнути довгострокових наслідків погіршення ємності.
Повну зарядку слід проводити лише зрідка, коли це необхідно, наприклад, під час тривалих подорожей. Акумулятори N C A. Плюси. Вища щільність енергії, більший діапазон, не використовує нестійкий марганець, а із мінусів все одно дорого і коротший термін служби. Нікель, кобальт, алюмінієві N C A батареї, вони подібні до N M C і мало поширені, використовуються лише в старих моделях електромобілів Tesla до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Батареї N C A мають високу щільність енергії, але замінюють екологічно нестійкий марганцевий матеріал на алюміній, щоб продовжити термін їх служби порівняно з N M C. Але все одно акумулятори N C A мають коротший життєвий цикл і дорожчі, ніж батареї L F P, оскільки містять значну кількість кобальту та нікелю. Tesla рекомендує заряджати свої електромобілі, оснащені N C A, до вісімдесяти відсотків, щоб зберегти їхню працездатність у довгостроковій перспективі. Акумулятори L F P. Плюси. Це довший життєвий цикл, менший ризик перегріву, нижча вартість, більш екологічно стійкий, а із мінусів це нижча щільність енергії, відповідно, менший діапазон руху. Він більш чутливий до низьких температур і все ще використовує дорогий літій. Літій залізофосфатний є дешевим і екологічним типом батареї, вкрай важливо як батарея, щоб знизити ціновий бар'єр для невеликих акумуляторів початкового рівня. Він вже використовується в електромобілях M G і B Y D, базових варіантах седана Tesla Model три, кросовера Model Y і великої кількості китайських автівок. На відміну від N M C і N C A, батареї L F P не містять нікелю, кобальту та марганцю, що призводить до зниження витрат на виробництво. Крім того, вони міцніші і менш чутливі до перегріву. Ключовою перевагою такої батареї є її довший життєвий цикл, що призводить до менших проблем із деградацією. Елементи L F P здатні витримувати більше трьох тисяч циклів повної зарядки, а деякі види від B Y D або C A T L до шести тисяч, в порівнянні з M N C приблизно від тисячі до двох тисяч циклів в кращому випадку. А це означає, що ви зможете не турбуватися про здоров'я вашого акумулятора вдвічі довше у випадку використання батарей L F P до п'ятнадцяти років. Це дозволяє багатьом виробникам надавати пожиттєву гарантію на акумулятор в електромобілі. Варто зазначити, що Tesla рекомендує регулярно заряджати на сто відсотків моделі, обладнані L F P, щоб належним чином відкалібрувати акумулятор, щоб показати точний індикатор відсотку заряду батареї, що гарантує збереження якості та запасу ходу. У деяких випадках обладнаний L F P електромобіль з можливістю стовідсоткової зарядки може мати такий самий корисний запас ходу, як і автомобіль N M C або N C A, обмежений вісімдесятьма або дев'яноста відсотками.
Наприклад, Tesla Model три Long Range середньої комплектації з вісімдесятивідсотковою обмеженою батареєю N M C матиме такий самий щоденний запас ходу, як і повністю заряджена батарея L F P початкового рівня Model три із заднім приводом. При тому, що вона на чотирнадцять тисяч доларів дешевше. Тому завдяки довшому життєвому циклу L F P момент можливої заміни акумулятора відкладається ще мінімум на сім-вісім років. Такі виробники акумуляторів, як C A T L, Panasonic, Samsung, L G Energy Solution і B Y D швидко розробляють нові акумулятори, які є енергоємнішими, легшими, безпечнішими, екологічнішими та, важливо, доступнішими. І тепер поговоримо про найновіші технології. Наповнені кремнієм аноди вважаються однією з найперспективніших технологій кандидатів для наступного значного етапу підвищення продуктивності літій-іонних акумуляторів для електромобілів. Катод містить літій, і саме кількість літію визначає щільність енергії акумулятора. Кремнієві аноди мають набагато вищу ємність за вагою та об'ємом, ніж графітові, що дозволяє виробнику виготовляти менший і легший анод і збільшувати розмір катода для підвищення потужності. Майбутній Mercedes E Q G стане першим електромобілем з анодами на основі кремнію, які постачатиме каліфорнійська фірма Sila Nanotechnologies із виробництва акумуляторних матеріалів. Матеріал для батареї Titan Silicon розроблявся кілька років і тепер нарешті комерційно доступний. А Mercedes став першим автовиробником у черзі, який отримав його. Ген Бердичевський, це генеральний директор Sila, стверджує, що Titan Silicon – це перша перевірена на ринку безпечна та чиста повна заміна графітового аноду, розроблена для масового масштабу, щоб значно підвищити продуктивність електромобілів. І що ж це означає? Збільшення діапазону приблизно на двадцять відсотків порівняно з існуючою технологією акумулятора, а також покращена швидкість заряджання. Позашляховик Mercedes E Q G з такою батареєю матиме щільність енергії вісімсот ват-годин на кілограм батареї. Це забезпечить майже вдвічі більше запас ходу, ніж батареї того ж розміру у дві тисячі двадцятому році. Крім того, матеріал акумулятора Sila є кращим для навколишнього середовища. На етапі виробництва Titan Silicon генерує на п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків менше С О два на кіловат-годин, ніж графіт. Він також може зберігати в десять разів більше заряду. З моменту винаходу літій-іонних акумуляторів у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках аноди виготовлялися з графіту, який майже повністю видобувається або переробляється в Китаї. Та оскільки автовиробники прагнуть замінити китайський графіт на американський кремній, ця технологія має дуже добрий потенціал для найшвидшого впровадження. І саме тому Sila отримала фінансування, яке вже перевищує дев'ятсот тридцять мільйонів доларів. Але Sila не єдина компанія, яка бере участь у боротьбі за право похвалитися кремнієвими анодами.
У дві тисячі двадцятому році Tesla заявила, що працює над кремнієвими анодами для свого нового формату батареї сорок шість вісімдесят, а нормативні документи за торік показують, що вона придбала компанію SiLion, постачальника акумуляторів із Колорадо, який працює над кремнієвими анодами з високою концентрацією. Але у Тесли і зі звичайними елементами сорок шість вісімдесят щось не дуже клеїться. А тут ще й десятого травня Reuters написав, що Panasonic, головний постачальник заводів Tesla, відкладе комерційне виробництво своїх сорок шість вісімдесят елементів і почне роботу над ними в період з квітня по вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Це значно пізніше, ніж було заплановано раніше. Японський постачальник Tesla Panasonic раніше планував почати масове виробництво для Tesla з квітня дві тисячі двадцять третього року по березень двадцять четвертого. Південно-корейський постачальник Tesla ел джі Energy Solutions заявив минулого місяця, що планує створити нову виробничу лінію сорок шість вісімдесят на своєму внутрішньому заводі до кінця цього року, але не сказав, коли почнеться масове виробництво батарей. У Сіетлі Group чотирнадцять Technologies залучила шістсот п'ятдесят мільйонів доларів і уклала угоду про постачання з Porsche ей джі. Відповідно до зовнішніх випробувань, кремнієво-вуглецевий анод Group чотирнадцять може покращити продуктивність батареї на п'ятдесят відсотків і забезпечити швидший час зарядки. один D Battery Science, що базується в Пало-Альто, це Каліфорнія, співпрацює з General Motors. п'ятнадцять років досліджень і розробок один D привели до портфоліо з понад двісті сорок виданих патентів. Це дозволяє бізнес-моделі один D зосередитись на ліцензуванні технологій SignAnode промисловими партнерами і масштабувати виробництво швидше та з нижчою ціною. Ізраїльська компанія StoreDot у дві тисячі двадцять першому році заявила, що має намір почати виробництво своєї запатентованої літій-іонної батареї Extreme Fast Charge із домінуючим кремнієм анодом через традиційні сертифіковані лінії виробництва літій-іонних батарей у двадцять четвертому році. StoreDot також досяг рамкової угоди з китайською компанією Eve Energy Co щодо виробництва зразків своїх батарей для створення підприємства і масового виробництва. Знаю, що вже змучила вас і в голові купа нової інформації. Тому про натрій-іонні твердотільні батареї та графен я розповім вам вже у наступній програмі. А ви поки підпишіться на канал та напишіть, чи цікава вам тема про нові розробки батарей в електромобілях.